Слідкуємо за огірками в Брукхевені. Перша частина. Це на реальних событиях. Що ти маєш на увазі? Чому тебе іздівається брат? Над тобою іздівається брат. Ну нічого, хай буде так. Тому що він чорний. Жаль, ці люди такі злі. Вона злізла із стола, підійшла до холодильника і ще куди-то пішла. Я знаю, що раніше ми наді мною знущались. Да? Нет, ой. <laughs> Пропустим. Жаль. Для. Правда? Люди злі. Год. Я знаю, давним-давно. Ой, я знаю. Тут у кімнату влітає якийсь челік. Ну, не знаю, хто це. Тому не скажу точно. Привет! Привет. Я його как сестра. Младшая сестра. Упс. Привет. Ой, привет. Он дурдом.
Тут у чувака стала температура. А де мама? Як діла? Не знаю. Тут я врубаюсь.
Again, I used to love you. Now every day I hate you just a little more.
Моя сісі, моя попа.
I felt better when I lost you, but every day I hate you just a little more, more.
У чувака сталася депресія.
Used to love you. Now every day I hate you just a little more.
Я остаю или ви все в моєму домі?
I felt better when I lost you, but every
Так, все, ігра перестається. Быстренько, быстренько. Та, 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 та. Быстренько, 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 быстренько. Дім, дім. Почнемо дію. Дім, дім. Смішно. Дім, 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 дім. Давай, давай, давай. О, 30. Так, уменьшаємо, уменьшаємо, все, все, все. Давай, качок. Оце правда на табличці написано Good night. Не я. Видиш мене? До. З-з-з. Я боюсь дітей. Та ну.
Ходи, Орисю, на гору, на лису, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ой, ой, триці, триці, ой, ой, триці, триці, не ходи на лису гору, а грай на сопілці. Ой, ой, триці, триці, ой, ой, триці, триці, не ходи на лису гору, а грай на сопілці. Бо на горі, на лисі, туман над ярами, бо на горі, на лисі, чорти з відьмаками. Ой, ой, триці, триці, ой, ой, триці, триці, там шугає така нечисть, що а гріх диви. Ой.
Угу. Вона виключила світло, пішла до кімнати, модельно пішла до кімнати. А далі ви послухайте музичку, щоб не було скучно.
Триці, ой, ой, триці, триці, там шугає така нечисть, що а гріх дивитись. А в чорта Круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой,
Вона стала знов на своє
дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, Орись на
Вона стала на своє коронне місце, там, де вона починала своє творіння, і пішла назад наверх. Тут вона побачила би її закритий. Заходить быстренько. Мені кажуть, остановиться, але ні, я не можу таке. Апа. І жаль, що без звуку. А тепер далі музичку слухайте. Включай. Ом, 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 ом. Включай музон. Зи-зи-зи. Він піднявся. Включай. А потім, потім. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я не знаю, з якого ти поверху не
Тепер дивись, руками не чіпай, твій шанс колись минув.
Рома, факти, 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 Рома, fuck, fuck, yo, fuck you, bitch, yo, ти як цегла.
Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав. І не
Ой, мой момент.
Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись так. З ним я літаю. З ним я літаю.
Можеш бить і кусать, хочеш нахуй посилать, тож
Ой, це зайве.
О, ні, пише.
Думаю, це обрізок ніхто не замітив, ладно. Ну, а на цьому наша історія закінчується. Всім до побачення. А Мартишка вам каже хорошого дня.
Face, that's my wishes.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Як добре все таки, що ми побачимося в парку.
Ладно.